Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 124 710 особин за добу 850 і поранено 374 130 песиголовців за добу 2550, танків 3182 одиниці за добу, 7 бойових броньованих машин 6340 одиниць за добу, 6 артилерійських систем 2180 одиниць за добу, 11 реактивних систем залпового вогню 452 одиниці, засобів протиповітряної оборони 221 одиниця за добу, 1 літаків 292 одиниці, гелікоптерів 283 одиниці за добу, 1. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1941 одиниця за добу, 33 крилатих ракет 796 одиниць за добу, 47 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5001 одиниця за добу, 15 спеціальної техніки 199 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!